Представляємо вам багатофункціональний стайлер Brillix Airwrap HS05 Long. 7 в одному. Незамінний помічник для створення ідеальних укладок на кожен день. Чи ви мрієте про голівудські локони, чи бажаєте ідеально рівне волосся? Brillix Airwrap дозволяє експериментувати зі стилем без меж. В комплекті 7 унікальних насадок, кожна з яких дарує можливість створити різні образи. Насадка фен забезпечить швидке і легке сушіння, концентратор скерує повітряний потік для роботи з окремими пасмами, а дифузор допоможе досягти пружних локонів або м'якого об'єму на прямих пасмах. Дві бочки для завивки для створення бездоганних хвиль у двох напрямках, а гребінець для випрямлення зробить ваше волосся рівним та гладким, як шовк. Brillix Airwrap підлаштовується під всі ваші потреби завдяки трьом температурним режимам. Хочете делікатно укласти тонке волосся чи створити пружні локони на густому? Просто оберіть потрібний режим: червоний для найвищої температури, синій для середньої і зелений для найнижчої. Він оснащений потужним двигуном на 1400 Вт, який генерує швидкість повітряного потоку до 20 метрів в секунду. Це справжня сила, здатна зробити укладку швидкою та стійкою. І все це в унікальному компактному дизайні, який ідеально поміститься у вашій руці. Мультистайлер Brillix Airwrap – це не просто інструмент для укладки, це подарунок, що проявляє вашу любов. Неймовірно стильна подарункова упаковка робить його ідеальним вибором для будь-якого віку. Подаруйте собі або своїм близьким можливість виглядати неперевершено щодня. Brillix Airwrap HS05 Long – це стиль, що завжди з вами.